Не забувайте про війну жорстоку, вона є поруч, лиш не стійте збоку, бо там і кров, і смерть, і люті битви, а тут невже життям звичайним жити? Не забувайте про війну, будь ласка, не одягайте ви байдужу маску, коли святкуєте зазвичай свята, коли так мрій і сподівань багато, коли лягаєте у тепле ліжко, коли встаєте в вихідні неспішно, коли заварюєте зранку каву, коли звикаєш, бо життя триває, коли у теплих грієтесь квартирах, коли вам не страшні сніги і злива, коли гнітять такі туманні ранки, прошу, ще раз собі війну згадайте, окоп холодний, морок, дощ і мряка, багнюка, грузнуть ноги у солдата, і вічний грім снарядів не забути, там інше все, там біль, реальність люта. Нас відділяють нині кілометри від тих, хто може у цю мить померти, хто не побачить діточок востаннє, хто не почує ніжний голос мами, від тих, хто так бажає обійняти свою дружину і не відпускати, хто мріє про тепло й сімейні будні, та перекреслив все жахливий лютий. Не забувайте про війну ніколи, про тих, які давно не мають дому, про тих, які є там, щоб ми тут жили у своїх теплих, затишних квартирах. Будь з ними, Боже, і щитом могутнім закрий від куль і подаруй майбутнє. Теплом зігрій, коли на дворі холод, засяй промінням, Господи, будь поряд, стань тінню їм і захистом у спеку, щоб чули голос твій вони здалека. Ти чудеса даруй їм незабутні, щоб відчували мир й твою присутність. Не забувайте про війну ніколи, хай молитвами серце буде повне, хай відчувають нашу там підтримку у дні, коли так безнадійно гірко. Війна так близько, пам'ять не забуде, допоки серце битиметься в грудях. О Боже, мир пішли нам й перемогу, і захисти, бо їх чекають вдома. Амінь.